Осінь вже прийшла чудова, розмалює все навколо, жовтий лист кружляє, осінь він вітає. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо. В саду яблучка рум'яні, а які ж вони духмяні, діти фарби діставали, разом світ розмалювали. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо. Пензлик фарбу опускаєм, кольори всі добираєм. Осінь кличе діток ряд, танцювати з нею в сад. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо.